Колекції та проєкти ювелірного дому «Sova» – це робота великої команди. З ювелірами ви вже знайомились, а тепер заглянемо в серце запусків проєктів, реклами та дедлайнів. Ті, хто створює історію для ваших улюблених прикрас. Команда маркетингу «Sova». Знайомтеся.
Камера, мотор.
І Оскар.
Мене звати Анна Коваль, я обіймаю посаду комерційної керівниці.
Мене звати Христина, я директорка з маркетингу в SOVA.
Мене звати Анна Дрофа, я керівник відділу піар.
Мене звати Катерина, я старший трейд-маркетолог.
Мене звати Настя, я графічний дизайнер.
Мене звуть Соня, я молодша трейд-маркетологиня.
Мене звати Оля, я молодша піар-менеджерка ювелірного дому «Sova».
Мене звати Роман, і я керівник напряму SMM в «Sova».
Я керую в компанії трьома роздрібними напрямками. Це асортиментна політика бренду «Sova», роздрібні продажі бренду і маркетинг.
Я виконую різні задачі, насправді. Ну, найперше – це створювати атмосферу.
У мене грайливий настрій.
Жартую. У директорки з маркетингу є різні задачі перед командою, перед бізнесом і перед брендом. Це доносити там стратегічні задачі бізнесу до команди і слідкувати за їх виконанням. І з точки зору бренду це все ж таки не забувати спілкуватися з клієнтами, розуміти, що їм потрібно, як вони відгукуються про бренд, і давати клієнтам саме те, чого вони хочуть.
Ми починаємо від першого повідомлення нашому партнеру і закінчуючи звітами з нашими неперевершеними охопленнями мільйонними. Перш за все, це контакти з громадськістю. З усіма абсолютно, з ким можна говорити, ми говоримо.
Тобто все, що відбувається в ювелірному домі «Sova», про що ми хочемо вам всім розказати, піарник має придумати, як це вам всім розказати, як вам це все донести.
Як SMM-менеджер я займаюся створенням контенту безпосередньо з допомогою наших підрядників, фотографів, UGC-креаторів, комунікацією з блогерами. Тобто все, що ви бачите візуально, це все SMM-менеджер і наша команда.
Трейд-маркетолог – це такий трошки чарівник, трошки супермен. В принципі, якщо простіше, то це всі фізичні штучки, які ви не лише можете побачити, але і пощупати в бутиках безпосередньо в магазинах. Це, в принципі, креативна складова моєї роботи. Зробити щось особливе для покупця, щоб він відчув особливість саме цієї прикраси, яку він обирає, яку він купує.
Алло.
Алло, тат, привіт. А ти знаєш, ким я працюю?
Ти провіряєш мене? Чи?
Ні, не перевіряю, мені просто цікаво, тат.
Маркетологом, наскільки я пам'ятаю, маркетолог.
А що саме я роблю?
Рекламою займаєшся, мабуть, продвигаєш якусь продукцію, рекламуєш.
Я роблю гарні картиночки, це сторізи, пости, банери для сайту, банери, наружна реклама, поліграфія.
Найбільші виклики – це, мабуть, дедлайни, бо бувають інколи такі задачки, коли задачка прилетіла хвилину тому, але дедлайн на вчора.
Це швидкість роботи, тому що ми не встигаємо запустити один проект, у нас вже готується інший, інколи декілька одночасно.
Найважче в роботі піарника справді писати прес-релізи, які стосуються колекцій.
Найважче це працювати з людьми, тому що у всіх є свій графік, і ви розумієте, коли є дуже багато творчих людей, і їх потрібно всіх зібрати в один день, це unreal.
У нас 44 бутика, і трейд-маркетолог комунікує зі всіма. Тому виклик – це от нічого ніде не провтикати.
Цікаві ТЗ – це зроби гарно, пограйся шрифтами, більш жирний, більш тонший. Отут не дуже тонший, треба ще тонший, <laughs> а таке буває.
Головне не панікувати, іноді відвідувати психолога, <laughs> а ще треба поїсти.
А я можу щось показати цікавеньке. Так, що в мене? Ну, телефон, то зрозуміло, окуляри. В жару суперкльова штука, такий от стік від натирання. Отакий от автобус. До речі, Bus to the Future.
У мене завжди з собою MacBook, так, пропуск, маленька сумка. Ну, ніхто не знає, як в тебе станеться там ввечері, може якесь побачення. Каплі для носа. Не знаю, треба це казати чи ні. Окуляри одні, окуляри другі, одні для зору, другі для сонця.
Робочий стіл трейд-маркетолога – це обов'язково ножнички, скотч, блокнотик і багато пупирки.
Це лінійка 100%, це багато зразків, в тому числі флакончиків для парфумів, якісь стрічечки.
Мій робочий стіл виглядає як Нарнія. <laughs> Там можна знайти абсолютно все.
Книжки в мене є на столі.
Комп'ютер, клавіатура, мишка.
Там є маленька тарілочка для прикрас, куди я можу скласти якісь прикраси в робочому процесі. Також там лежить журнал Vogue.
Ноутбук, кава, водичка і стаканчик із різними непотрібними ручками, олівцями, лінійками. І ще в мене є обруч із німбом.
Улюблений рекламний campaign – це Ruby. Типу, це прям такий мій стиль.
Є така у нас колекція breeze. Саме цей campaign – це такий взірець фотомистецтва.
Це зйомка до колекції breeze. Вона дуже атмосферна. Мені здається, можливо, вона чимось нагадує такий мудборд або вішліст, там, дошку бажань.
Я знаю, що всі скажуть breeze, і я також люблю зйомку breeze, але моя найулюбленіша зйомка – це буде Culture. Типу, в моїй голові це взагалі не укладувалось, але коли, я пам'ятаю, ми робили цю зйомку з командою, ну, це просто було вау, і для мене вона найкраща.
Один із останніх кампейнів з Іваном Фроловим. Соломія дуже гарно виглядала у кадрі, зйомка була дуже ніжна, чуттєва, гарна, з квіточками.
Моя улюблена зйомка – це зйомка з українською стилісткою Маргаритою Мурадовою. Цей вайб італійської богеми, мені здається, вдалося передати прямісінько, як з італійського кіно.
Це, мабуть, колаборація із Ванею Фроловим, там була парна зйомка. Це була третя колаборація із різними підвісами і сердечками. Дуже гарно було.
Практично кожна колекція, яка виходить зараз в нашій компанії, вона супроводжується обов'язково благодійною складовою. Це обов'язок нашої компанії, нас як співробітників. А в минулому році у нас була благодійна активність, вона мала назву «Це груди». І це був напрям, де ми підтримували фонд, який займається підтримкою жіночого здоров'я. Коли ми прийшли з цим проєктом на затвердження внутрі компанії, нам сказали, типу, come on, ребята, це ми все розуміємо, що це супер актуально і важливо, але у нас війна. І я вважаю, що дуже важливо балансувати в різних проєктах, тому що зараз немає того, що буде більш пріоритетним.
Проекти не спускаються з неба, так? Проекти народжуються і народжуються в контексті тих подій, які сьогодні відбуваються. І ми постійно знаходимося в цьому інфополі, ми постійно наблюдаємо за нашими конкурентами, за ринком. Ми намагаємось створювати на базі цих всіх знань якісь нові рішення.
У нас є така дивна трошки прикмета, але останнім часом вона діє. Якщо перший продаж відбувся за 10 хвилин до офіційного старту продажів цієї колекції, значить точно ця колекція буде успішною.
Перший тиждень він показує результати. Не завжди це про ефективність, звісно, але велика кількість реклами працює. Як кажуть, палка запущена зі швидкістю світла буде летіти зі швидкістю світла. <laughs>
Мрія піарника – це коли ти запускаєш такий інформаційний привід, за яким журналісти, преса самі звертаються до тебе і просять цей реліз, просять інформацію.
Я думаю, це придумати якусь дійсно класну ідею прес-паку або пакування, щоб про неї говорили всі.
Дуже хочеться, щоб міжнародні різні блогери та селебриті одягали наші прикраси та відмічали нас. По-перше, я хочу зняти якусь дуже круту голлівудську зірку в зйомці. Ну, це було б класно привезти сюди, не знаю, Енн Хетевей, якби одягнути на неї таку кольє, змію, це було б просто perfect. Бейонсе, я її бачу в сережках Culture, особливо після її останньої пісні. Тому так, сережки Culture, такі вони кругленькі, жовте золото з діамантами.
О, Меріл Стріп – це просто світовий діамант, тому цій жінці треба діаманти. Сережки з The Diamonds Lines, з діамантами і з сапфіром. Сабріна Карпентер дуже любить вдягати вбрання від Frolova, тому я їй запропоную нашу колаборацію з Frolov з анатомічними серцями.
Леді Гага, Леді Гага. О, Леді Гага, я знаю. Мені здається, їй класно підійшла колекція Рубі, бо там такі, знаєте, сердечки, у мене така асоціація зараз з нею.
Улюблена прикраса зараз на мені – це кольє SOVA X Frolov, тому що це моя перша прикраса від SOVA.
Мурадова. Мені дуже подобається перстень, такий масивний перстень з аметистом фіолетовим камінцем в жовтому золоті. Він прям вау.
Це прикраса із колекції Garden. Це такий сатуар з камінчиком, і цей камінчик – цитрін.
Подвійна каблучка breeze. Настільки вишукана, літня, і тому, мені здається, вона всім підходить.
Найбільш улюблена моя справа – це, напевно, знімати наші YouTube-відео. Одним з моїх улюблених є, звісно ж, наш SOVA Fashion Battle.
Ми більше стали говорити про культуру в наших проєктах, розповідаємо про важливі культурні питання. Класно, що це знаходить відгук у нашої аудиторії. В мене є улюблений проєкт, це наш проєкт про Різдво, тому що в нас це була дуже комплексна історія, це був не тільки YouTube-проєкт, ми тоді їздили у відрядження у Львів.
Найулюбленіша моя колаборація – це, звісно, з Іваном Фроловим. Це був саме мій перший досвід колаборації.
Всі наші колаборації з Фроловим, тому що у цьому випадку масштаб підсилює масштаб.
Я, власне, дуже пишаюся одним із останніх наших проєктів. Це було створення блогерських прес-паків з колаборацією з Іваном Фроловим, дизайнером.
Мій найулюбленіший проєкт – це останній проєкт, над яким ми працюємо. Тому що саме в цей час наші серця, наші календарі, думки заповнені саме ним.
Секрет успішного креативу полягає в тому, що ми залучаємо найкрутіших фотографів, найпопулярніших моделей, найкращих відеографів і створюємо дійсно якісну картинку, яку цікаво дивитися і лайкати. Наші підписники люблять все, але, напевно, найбільше вони люблять щось нове. Ви знаєте, коли з'являється нова зйомка, вони завжди активно на неї реагують, або коли з'являється якась нова 3D-шка, а, до речі, тизери, вони люблять відгадувати, що це буде за колекція. Дуже класний інструмент, на який реагують наші підписники.
Для того, щоб гарно писати тексти, потрібно не користуватися жодними техніками, тому що, мені здається, це відчуття Частково природжене для людей, які пишуть тексти і пишуть їх гарно.
Щоб обрати правильний і найкращий матеріал для листівки, потрібно її пощупати, потерти, понюхати, покрутити, булькнути молоко.
В нашій команді могло би здатися, що працює просто неймовірно великий штат. Але насправді це всього 9 людей. Наша команда – це такі бубочки.
Те, як зараз виглядає команда маркетингу, я вважаю, що це, мабуть, одна із найпотужніших команд саме маркетингових in-house в Україні. Головна така їх суперсила – це можливість in-house створювати креатив і потужні проєкти. Тому як їх не любити за це?
Коли ти працюєш в класній компанії з класним продуктом, тобі цікаво з ним працювати, і ти хочеш реалізовуватись в компанії і також робити якісний контент, і це дуже мотивує.
Ми справді пишаємося тим, що завдяки нашим проектам, нашим співпрацям наразі компанія «Sova» стоїть в ряд з одним із найбільших брендів в Україні, на яких хочуть бути схожими.
Ну, я хочу йти на роботу, для мене це великий показник того, що я на тому місці, де маю бути.
Це не лише робота, але й частина життя і важливі люди.
Це частина мого життя. Це мої друзі, це мої колеги, це тим, чим я живу, як і маркетинг, в принципі.
Цікаво спостерігати за людьми, які роблять круті, великі речі. Тому я дуже хотіла працювати саме з такими людьми і навчатися у таких людей. Я думаю, що це була доля зустрітись мені та ювелірному дому «Sova». <laughs>
Я не люблю працювати взагалі.
Ну, я цього чекала все своє життя, хоча мені 23 роки.
Хотілося бути тією такою стервою.
Війна, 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 війна.
А ще, от зараз літо, і я люблю гризти яблука.
Все вирішують жінки.
А я не знаю слова.
Та да, і знаємо, це ж ми писали.